Всім привіт! <laughs> Ляльок побігла. Доброго ранку побажати не можу, тому що ранок у нас почався з атаки. Не знаю, масована, не масована, наскільки вона буде, але вже повідомили про пуски ракет з Каспійського моря. Уроки в Дениса прекратилися, в принципі, вони тільки почалися в вісім ранку і вісім нуль вісім вже тривога була. Ну, тому, <clears throat> знаєте, ми тут так, всі в очікуванні, що далі, що далі і куди прилетить. А от, і тепер тільки чекати, де, що і як, і що буде. Надіємося на наше П П О, що в нас хлопці зараз працюють гарно вже. От, і якомога багато, ну, багато вони збивають, і хочеться, щоб вони ще більше їх збивали, щоб всі, щоб сто процентів, ото було б добре, щоб вони оті всі гроші, що вони викидають на ці ракети і на те, щоб нас знищити, щоб вони пішли прахом їм. <clears throat> От. <clears throat> Щось і я теж трохи від Дені. Деня трохи, і це я пальця цього залила, тому що таке почало е, тут таке воспалилося і таке було прямо червоне, то вчора залила зеленкою. От, а зараз я оце з цим цвітком, <laughs> бачите, він у мене вже зігнувся, як в три погибелі, я вже палицю підставила. І таки думала, думала, таки вчора, і таки надумала, що, мабуть, треба його обрізати, бо не буде з нього толку вже, і, тому що там ще й низ, отой, бачите, отой низ, ой, де, де це я? А, оцей, оцей низ, оцей, він такий там тоненький, а туди далі товсто пішло. Воно, він просто не витр... він в один момент якийсь, він просто переломиться. О, тому я його, мабуть, зараз обріжу. От, і, і поставлю у баночку, хай він пускає корені. Мені теж написали це, і я так робила вже багато разів. Я робила його, отак обрізала йому, він пускав корні, я осадила, він опять оце таке. Ну, але оце перший раз, що він у мене виріс, ну, так, що багато листя. То в мене там зазвичай там три листки та і все. А це ось так гарно він виріс. Так що грається щось сама з собою. Сьогодні вже додому поїду, сьогодні вже їх заберуть. Щось знайшла і щось грається. Грається. <laughs> Така потіха. О, так, ну що ж, буду обрізати.
Зараз, мабуть, обріжу.
Де його обрізати? Отут обріжу, де починається уже товсте.
Так, ну Боже, поможи. О, ой, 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 о, пальмочка. Все. А то він чим більше так стоїть, він тим більше згинається. Йолка новогодня, да? Можна украшати і буде ялинка. Так. То він згинається все більше і... Так, як же ж так, щоб воно стояло і не падало. О, все чудово стоїть. Ой, це я вже брала палицю, його підставляла. А то ж він згинається все більше, і він тоді отакий геть зовсім круглий буде, хай вирівнюється трохи. Все, коріння пустить. І я вже, ви знаєте, думала, я, мабуть, для нього піду теж куплю такий великий горщик на п'ять з половиною літрів. От, і посажу вже тоді в той великий горщик. Його пересажу, бо цей вже в мене такий вже тут трохи почав вже ламатися. Треба йому буде горщик поміняти. От. Бо мені якось добратися треба купити горщики, там уже скоро огірочки пересаджувати. Все ж таки <laughs> в надії на те, що вони, може, вийдуть коли-небудь. От. І якраз куплю йому, цьому красавцю. І от, може ж він тоді буде рівненько рости, то побачу. Ну що ж, на цю атаку нас не пронесло. Е, в нас вже немає світла, вже немає води.
До мене,
До мене дзвонять вже, оце спочатку, тільки це що стається, все дзвонять до мене. Це клієнти, мої знайомі. Таня, що там, Таня, що там? Бо знають же, що Альона з Сашою працюють в обленерго, іначе це я знаю там всю ситуацію, що там робиться. Говорю, що, світла немає, води немає, нічого немає. Все, зараз вже, мабуть, і опалення скоро пропаде, поки ще теплі батареї, але ж скоро і опалення пропаде. От, так що... Так що відео сьогодні оце отаке, малесеньке, знову в нас атака, знову в нас ми без світла. От, і більше телефон не буду я навіть і напрягати, щоб хватило. У мене павербанк заряджений, ноутбук заряджений, але ж, ну, якщо в крайньому случаї можна від ноутбука теж заряджатися. От, і, і все тоді на сьогодні, отаке манюсіньке відео. Що ж, зробили нам опять, не знаю, буде блекаут, не буде блекаут, ну горя наробили знову. О, так що всім, всім пока.